Гроші, слава та кохання. Це не футбол, це BallFoot. Дивіться сьогодні у програмі. В Україні з'явився 30-й за ліком футбольний мільйонник. Це новий рекорд країни. Андрій Гусін влаштувався телеведучим на телебачення. Який канал? Як ви гадаєте? Містер і місіс Сміт з'явилися в Україні. Виявилося, що вони за національністю серби, а містер Сміт взагалі гравець Динамо. Андрій Шевченко проситься на Олімпійські ігри. Що важливіше, Євро в Україні чи Олімпіада в Лондоні? А ще в Нікарагуа зняли пародію на програму про футбол. BallFoot. Все те, про що ви дізнаєтеся, навіть коли і не хотіли знати. В Україні з'явився 30-й за ліком мільйонник. Ним став новий гравець Дніпра Микола Калініч. Тепер на радість домогосподаркам та дітям у футбольній прем'єр-лізі намалювалася кругленька цифра тих, хто отримує на рік мільйон чи більше еврів. Тепер їх 30.
Чересчур даже. И вот это, наверное, самое удивительное. То, что много миллионеров, а по игре, я не знаю, наверное, человек 5, наверное, должно быть всего.
Як вдалося досягти такого фантастичного результату? Звичайно ж, за рахунок Шахтаря. У це важко повірити, проте подивіться самі. У тренера Мірчі Луческу на поле можуть вийти одночасно всі 11 мільйонників. Наприклад, П'ятов у воротях, Чигринський, Срна, Рац у захисті, Хюбшман, Жадсон, Фернандіньо, Віліан у півзахисті і Селезньов, Адріано та Едуардо в нападі. Оце командочка! Вершки суспільства!
По нынешним временам не секрет, что самый богатый клуб «Донецкий Шахтер», и президент платит больше всего денег.
Дніпро з Дніпропетровська платить більше мільйона на рік вісьмом футболістам. Проте яким? Красені, справжні атлети! Калініч, Ластовка, Гладкий, Боатенг, Джуліано. Такі хлопці раніше фортеці штурмували, а у мирний час доводиться м'яча ганяти. Проте і малюки у команді теж на виду. Олійник, Матеус і Ротань. Маса тіла у них тепер дорівнює масі гаманця, в котрий влазить мільйон еврів на рік.
Я же говорю, можно стать миллионером, занимая четвертое-пятое место.
За даними з Києва, у «Динамо» мільйонників шестеро. Шовковський? Ні, у капітана трохи менше цієї планки. Зате Мілевський, Алієв, Вукоєвич, Гусєв та навіть Браун і Деє. І, звичайно, евроокий лицар Шевченко. Ось хто заробляє так, що не соромно людям розказати і партнерам у вічі зазирнути.
В свое время Валерий Васильевич Лобановский именно из-за этого отказался притаскивать в киевское «Динамо» Давора Шукера, знаменитого форварда сборной Хорватии, лучшего бомбардира чемпионата мира 1998 года, который стремился сыграть в киевском «Динамо». Но Лобановский задумался над тем, что будет с коллективом, потому что коллектив прекрасно будет знать, сколько получает пришелец.
А є командочка, де мільйон річних чи більше отримують самі лише іноземці. Це Металіст, Соса, Тайсон, Хав'єр, Бланко і Девіч. Ой, sorry, Девіч наш український, просто схожий на фірмача. За такі гроші, в принципі, вигляд поміняти нескладно.
Когда страна банкрот, а человек получает миллионы, для меня это, честно говоря, странно.
А тепер увага! На екрані феноменальні дані, котрих ви більше ніде не нариєте. Це лідери зарплат для кожного з чотирьох провідних клубів. Металіст Соса – 1 мільйон 500 тисяч еврів.
Многовато, я бы сказал.
Дніпро Микола Калініч – 1 мільйон 800 тисяч еврів.
Многовато.
Динамо Андрій Шевченко – 2 мільйони 500 тисяч еврів.
Многовато, я бы сказал. Многовато.
І нарешті Шахтар і кумир нації Даріо Срна – 4 мільйони 500 тисяч еврів.
На Дарио Срна умело работают агенты, которые каждое лето начинают распространять слухи о переходе в Челси, Милан.
І це ще не все. Зверніть увагу на таку пропорцію. Українців у цій тридцятці 12. Це із Девічем навіть. А значить, що мільйончики з українських кас перетікають у різнокольорові кишені. Що робити? Терміново розпочати натуралізацію мільйонерів. І гроші повернуться у державу. Назад нашим Ахметову, Коломойському та Суркісу з Ярославським.
В Донецке контракты у бразильцев настолько высокие, что им даже никуда ехать после этих клубов не надо.
Хтось із людей авторитетних колись промовив: спочатку знайди те, що тобі подобається робити, а потім того, хто тобі за це буде платити. Та навіть якщо робота приносить і задоволення, і непогану зарплатню, кожному хоча б раз у житті спадало на думку змінити професію, незалежно ані від віку, ані від професійного успіху. Що ще, крім футболу, вабить Андрія Гусіна? У якому амплуа він з'явиться перед глядачами? І чи сподобається йому нова професія? Дивіться просто зараз у програмі «BallFoot».
І я, Андрій Гусін, буду сьогодні вести новини. Вітаю вас.
Так, відомий футболіст спробує себе у ролі телеведучого, але не будемо забігати наперед.
Я себя спал и видел в такой роли. Мечтал всегда попробовать себя ведущим. Після лобового зіткнення з суддєю автівською. Суддівською автівкою. Тьфу, давай еще раз. А можно сразу свежие новости и сразу меня тогда в эфир, если хорошо получится? <laughs>
Ого, з місця на скач, як на хорошому футболі. А от чи вийде так на телебаченні?
Столько слов новых для меня.
Згодом побачимо. А спочатку потрібно вдягнути сорочку і зав'язати краватку.
На галстучек меня не... А есть ведущий без галстука? Ну, как встреча президента без галстука, уже есть такие.
Вы хотите без галстука?
Ну, конечно. Я буду первый ведущий без галстука. Давай, да, я сам. А то тут у меня...
Может, эту?
Она мелкая очень, я не вижу. А это всем ведущим дают эти рубашки такие? Я бы такую рубашку, наверное, бы не купил, но что делать?
Відомому футболісту натякнули, що у новій професії, як і у футболі, необхідні тренування. І запропонували спочатку розім'ятися, тобто розім'яти речовий апарат.
Дзе, дза, дзо, дзу, дзи, стізди, стез, де, стаз, да, стос, до, стуз, ду, стизди. То есть И, Э, А, О.
Я вот сколько был на телевидении, ни разу не видел подобного.
Стазди, стузди, стузду, стизди.
Но я думаю, что мне и без этого я обойдусь.
Андрій засумнівався у серйозності пропозиції, вирішив, що над ним глузують, а тому вирішив зателефонувати другові, телеведучому Юрію Горбунову.
Друже Гусін.
<laughs> Юра, привіт.
Привіт.
Слухай, ну я тут в тебе конкурент є, ти знаєш же новий. На роль ведучого пробуюсь.
Класно.
<laughs> Слухай, а я тебе хотів запитати, ти коли починаєш своє там, ну, шоу, ти розминаєш свій апарат речовий? Ну, так ти мені скажи, що це треба розминати там якісь з реченням, з ці, стизда, стузду, стізда.
Обов'язково, а як же? Ну, ти коли виходиш на поле, ти ж розминаєшся?
Ні, ну я то розминаюся.
От так само і тут.
Да, ну просто так трохи смішно виглядає, я, <laughs> коли такі слова говорю.
Може й смішно, проте без охоти немає роботи.
Ой, блін, тризда, тюзда. Мені це не допоможе. А що ще потім треба ще робити? Ні, ну треба підготуватися. Да, це буде смішно.
Дзи, дзе, дза, дзо, дзу, стізди, стез, де, стаз, да, стос, до, стуз.
Та чекай, чекай ти.
<laughs> Коли ти там розминаєшся по-спортивному, це одне, а тут так, міміка.
Якщо праця перетворила мавпу на людину, то хіба не можна шляхом нехитрих вправ перетворити футболіста на телеведучого?
З дісті, з даста, з деста, з дісті, <laughs> з дусту. І, Е, А, О, У, І.
Залишилося кілька кроків до студії і, можливо, до нової телевізійної слави.
Здравствуйте. Я ваш новый ведущий, прошу любить и жаловать. <laughs>
На телебаченні, як у спорті. Перед початком невеличке хвилювання і вперед! Гра розпочалася.
19:30, і ми традиційно говоримо про те, чим жила цього дня Україна та світ. Вітаю вас! У Берлусконі знайшлася так. <laughs> У Берлусконі знайшлася ще одна коханка. Цього разу про близькість з велолюбним. Ну що це за слово таке? Велолюбним. <laughs> Велолюбне слово таке. Цього разу про близькість з велолюбним італійським прем'єром оголосила. Давайте можно еще раз, пожалуйста, или как-то с этого места, можно сначала, да? Не могу так сразу. Не, ну мне тяжело там. Мне сейчас не просто. Я первый раз читаю текст, который, ну, если я его прочитаю еще там 5 раз, это будет на мне легче. Я вот смотрю вот этот монитор, да, я не знаю, может чуть-чуть меньше буквы сделать и больше, чтобы попадало на одну строку больше попадало наперед.
У прямому ефірі, як і під час матчу, дублів не буває. Проте перед тим, як випустити гравця на поле, він проходить безліч тренувань. Тож все, що відбувалося у студії, можна вважати забавою, легким поглинанням у професію. Ну а як експеримент, Андрію? Сподобався чи ні?
Ну, так себе. Не, ну нормально, просто надо накат. Как вот, знаете, я не знаю, вот в футболе там ты если не тренируешься постоянно, теряешь форму. В автогонках, если ты не ездишь постоянно, теряешь форму. Тут я никогда это не делал. Если я там проработаю какое-то время, мне будет намного это все легче даваться. Тут не так все сложно, на самом деле.
Якщо ви прогавили випуск ТСН з Андрієм Гусіним, можете переглянути його на сайті 2+2.
Историю весільних суконь. А, да, это я.
У Андрія ще попереду зустріч із керівництвом каналу, яке повинне вирішити подальшу долю нової, тепер вже телевізійної зірки.
Ось такі справи. Я бажаю вам всього найкращого і до побачення. З вами був Андрій Гусін.